Хочеться грати. Це, як вам сказати, це не передати. Це любов, навіть не любов, це щось вище.
Так про заняття хокеєм говорить 59-річний чернігівець Олексій Донець. Щойно на вулиці добре проморозить річку, він та інші любителі хокею приходять на стрижень, аби пограти.
Оскільки я себе пам'ятаю, хокей в Чернігові завжди був. Завжди був. Федерація хокею раніше приділяла увагу. Будували коробки, заливали катки. Зараз нічого нікому не потрібно. Ну, своїми силами, так як можемо. Збираємося давно і по можливості кожного дня, навіть по два рази, хто може. От, наприклад, у мене сьогодні вихідний, я грав 10 годин на 3. Так як зима, бачите самі яка. Льоду ніякого нема, хокей не вмер і не вмре ніколи, я так думаю. Завдяки оцим людям, які збираються, купують собі форму, купують собі, ну, обладнання.
Любительський хокей в Чернігові існує вже понад 15 років. Щороку до цього виду спорту долучається дедалі більше учасників.
В нашій команді чоловік 10, там у нас же ж три команди. Вообще, взагалі, чоловік до 60 у нас. Тобто, у кого який вільний час є, підходять, грають. От сьогодні у нас зранку хлопці грали. От сьогодні після обіду, після роботи, вон, 4 на 4 вийшло. У нас вон, хлопці ходять молоді, там зовсім 12 років, 13, на сьогодні їх не було, були вчора. Тобто захочемо, як-то стараємося грати більш м'якше, щоб не втратити у них інтерес.
Є молоді, молоді хлопці, ну, більшість 50, 40 плюс, є за 60 зараз грають.
Хокейську амуніцію спортсмени-любителі купують за власний кошт. Спеціальна амуніція для гри в хокей потрібна для того, аби гра була більш безпечною.
Я раніше займався, але останнім часом, десь останніх років 4. Я в школі грав, а потім був перерив деякий. А що зараз? Да, десь 4, 4, 5 рік. Мені це подобається, це, по-перше, здоров'я. Збираємося ми, як застигне льод, тому що до іншого місця у нас немає. Всі коробки хокейні, які були в місті Чернігові, вони всі зруйновані або переобладнані під футбол. Тому по наявності погоди збираємось і граємо, всі бажаючі.
Будемо збиратись, поки є мороз, поки є можливість, будемо грати.
Грає любительська команда в хокей кожного дня, коли дозволяє погода. Проте і влітку не забувають про улюблену справу. Тоді тренуються на роликах.